І всім доброго часу доби, друзяки! З вами учений Андрюха, та сьогодні у нас другий курс з підготовки до ЗНО. Та на цей раз ми візьмемо курс на географію, а саме українських земель. До речі, хто не бачив попередній тест з української мови, то бігом приходьте по буквочці І. Вона ось тут зверху, поки ще не отримали звіздюлей від мене. Ги. Ну а якщо ви вже побували на першому занятті, то ви вже добре познайомилися з правилами сьогоднішньої рубрики. На цей раз я вирішив не брати для цього відеоролика якісь величезні визначення, а я взяв досить прості запитання, відповіді на яких, на мою думку, повинен знати кожен українець. Але, як показує практика, так не є. Тож всідаймося позручніше, беремо щось перекусити та гукаймо своїх рідних та знайомих, щоб дізнатися, хто з вас є справжнім патріотом та географом вищих наук, а хто може загубитися й в трьох березах. Теперка, коли ви вже всі в зборі, ви вже протиснули цю кнопочку підписатися та цей красивий пальчик вверх, можемо й приступати до нашого тесту з географії України. Рушаймо! І перше запитання, найбанальніше, яке тільки можна було придумати. Яка загальна площа України? 10 секунд, поїхали. Запитання під номером 2. Скільки областей є в Україні? Думаємо. Номер 3. Скільки країн мають морський кордон з Україною? Запитання четверте. З якою кількістю країн межує Україна? Тобто і в морі, і на суші. П'яте запитання. З якою країною Україна має другий після Росії за протяжністю сухопутний кордон? Номер 6. Де знаходиться крайня північна точка України?
Сьоме запитання. В якій області знаходиться географічний центр України? Наступне запитання. Яка є середня висота України над рівнем моря? Номер 9. Яке озеро є найбільшим в межах України? Екватор нашого тесту. Скільки відсотків площі України займають гори? 11. Скільки великих річок, тобто річки, які мають понад 500 км довжину, має Україна? Ну що, є варіанти? 12. Скільки годинних поясів перетинає територію України? Запитання під номером 13. Яка із нижче наведених областей України межує з двома країнами-сусідами? Номер 14. За чисельністю населення в Європі, не враховуючи Росії, Україна посідає... Доповніть речення. Номер 15. Показник середньої густоти населення в Україні складає приблизно... Оберіть правильну відповідь.
Номер 16. Співвідношення міського та сільського населення в Україні складає відповідно. Оберіть, скільки саме. Запитання 17. У якій країні є найбільша за чисельністю населення діаспора українців? Номер 18. У якій області України є найменша густота населення? Передостаннє запитання. Яка протяжність території України із заходу на схід? Знаєте? І 20-те запитання. Яка із нижче наведених областей має вихід до моря? Ну, ось так і пролетів до кінця наш тестик. Пишіть коментарі, як вам запитання та на яку кількість запитань вам вдалося відповісти правильно. Пишіть, можливо, ви знаєте якісь нові ідеї для роликів. Звісно ж, не забувайте переглядати вашу підписочку на цей канал та клацніть на вподобаєчку до цього ролика. Ну і звісно, переглядайте й попередні відеоролики на цьому каналі, або ж ті, які ви зараз бачите у себе на екранах. І на цьому в нас має завершитись урок географії. Вів його вам я, Андрюха. Любіть Україну, поширюйте українську і всім пока, народ! До нових зустрічей, друзі!